Декілька речей, які можуть побачити будь-хто, хто приїде в Чернівецьку область, хто хоче побачити Буковину. Вона є цікава для всіх. Це те, що до земель, західноукраїнських земель, Буковина була приєднана після російсько-турецької війни. Це те, що в Чернівецькій області при Відні було звільнено всіх від податків на 30 років. Це те, що в Садгорі сьогодні є працююча синагога засновника хасидів.
Такий маленький край, як Буковина, викликає цікавість і не тільки, я думаю, історичну, і культурну. Я би дуже хотіла, щоб після сьогоднішньої презентації Буковини у Верховній Раді проявилася більша зацікавленість не тільки звичайних громадян українців до Буковини, але і тих, хто має намір вкласти інвестиції в Буковину, бо це дуже привабливий край для інвестицій, для розвитку туризму.
Хто для себе ще не відкрив Chernivtsi, я вважаю, що це зобов'язаний зробити. Chernivtsi – прекрасне місто, Чернівецький університет відомий на весь світ. Я всіх хочу запросити, по-перше, на нашу виставку на третій поверх протягом сьогоднішнього дня. По-друге, хочу сказати, що відкривайте для себе Буковину. Це чудовий край, цікавий і як туристичний, і як економічний.
Буковина – це є, в першу чергу, край толерантний, духовний, гостинний, різнобарвний. Якщо ви хочете побачити багато церков, капличок, побачити духовність нашого краю, звичайно, маєте завітати до нас. Якщо хочете відчути толерантність також само і побачити різні кольори національного костюму і збереження аутентичних традицій, збереження тих толерантних рис у цих людей, які там проживають.
У нас є прекрасна нагода зустрітися разом 15 червня. Адже 15 червня цього року ми відзначаємо 75 років від дня народження патріарха українського кіно Івана Миколайчука. Ми хотіли би бачити вас серед наших друзів.
Це чудовий край, де є високі Карпати, де є прекрасні гірські ріки. І маємо таку чудову, прекрасну сьогодні нагоду запросити вас до нас на Буковину.